Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нещодавні статистичні дані стосовно економіки Сполучених Штатів Америки яскраво демонструють підтвердження прогнозу, про який говорили відомі економісти, відомі макроекономісти, політики, і суть цього полягає в сповільненні росту. Бо це найкраще відображає те, що кількість найманих робітників, працівників скорочується. І відчувається, що поволі економіка заходить в рецесію. Зрозуміло, що уряд, аналітики будуть шукати способи реанімації і протиотрути від кроків, вжитих президентом Трампом. Однак це не є сюрприз. Це було очікувано і це було цілком прогнозовано. Хоча цілий ряд маститих відомих журналістів, економістів показують, а в чому причина. Зокрема, 6 вересня британська Daily Mail надрукувала матеріал гранда британської журналістики Ендрю Ніла з його баченням і розумінням, а що ж відбувається. Матеріал називається «Зростання державного капіталізму. Крапка. Політично мотивовані вендетти. Крапка. Правління за виконавчим указом. Крапка. Національна гвардія на вулицях. Три крапки. Як Америка Трампа стає все більше схожою на Китай. Ендрю Ніл – це той фактично, хто дав життя імперії Мердока. Нема видання, каналу, до стартів якого в імперії Мердока не мав відношення Ендрю Ніл. Власне, він і є одним із тих, хто запроваджував сучасні правила британської журналістики, до яких плинуть усі. Так, під час праці журналістом, редактором, керівником багатьох видань він конфліктував, багатьом не подобався, судився, але принаймні він робив все, щоб роль журналіста зростала і щоб жоден чиновник не міг приховати інформацію, тим більше, якщо він переступав закон. В кінці кінців Мердок, пожалівшись оточенню на те, що в Ендрю Ніла популярність вища, ніж у нього, мусив його звільнити. Однак журналістський талант Ендрю Ніла нікуди не подівся.
І нині він дуже часто з'являється з матеріалами в різних британських, американських виданнях як колумніст. Зокрема, цей матеріал належить теж його талановитому перу. І ось як він починає цей чималий матеріал в Daily Mail 6 вересня. Він каже, цитую: «Уявіть собі могутнього президента, який захоплює частину приватного бізнесу для держави, змушує компанії інвестувати більше всередині країни, погрожуючи штрафами, митами, якщо вони цього не зроблять, розширює великий уряд, водночас знущаючись зі зростання боргу та дефіциту, і без вагань постійно втручається в функціонування ринкової економіки для просування того, що він вважає національними інтересами». Ендрю Ніл тут же відповідає, що безумовно так діють тільки ліві популісти. Зокрема, так би діяв один із них в рамках лейбористської партії, який сьогодні є просто рядовим членом парламенту, Корбін, колишній, до речі, голова лейбористів, якого вони позбулися із-за його лівих популістичних поглядів. І тут Ніл дивує весь світ. Так от, якщо ви хочете бачити серед правих такого найлівішого лівого, то ним і є Дональд Трамп. Бо це він копіює ліву економічну політику, яка в нинішніх умовах наростання кризи є дуже і дуже небезпечною. Однак у цій ситуації хтось каже, що так би діяли Рейган, Маргарет Тетчер. Ніл, який критикував і Рейгана, і Тетчера за їхні лівацькі погляди, каже, що ні, Маргарет Тетчер і Рональд Рейган були людьми віруючими, і вони провадили ринкову економіку, конкурентне середовище, яке звільняло уряд від багатьох адмініструвань і приносило колосальні ресурси. І відповідає на питання, що те, що робить Дональд Трамп, це по суті є схоже, а багато в чому просто копіює Китай. Він каже, всі теж думали, що коли Китай почав рухатися шляхом ринкових реформ і запровадив вільні економічні зони, то, допускаючи Китай до Всесвітньої торговельної організації, всі думали, що Китай стане ліберальною демократичною країною. Однак це виявилося величезною неправдою. Китай Сі Цзіньпіня – це вже просто репресивна машина. Причому це відбувається на очах усього світу. А це все і копіює Дональд Трамп. І якщо продивитися 7 місяців діяльності і рішень, яких прийняті Дональдом Трампом в овальному кабінеті, то це по суті є копіювання кроків Сі Цзіньпіня, які стосуються і державного капіталізму, і розправи над великим бізнесом, і навіть над посадовцями без суду, без розслідування. Але найнебезпечніше в цьому це є відношення Дональда Трампа до великих компаній, які, до речі, створювалися людьми з власного розуму і генію, тому що всі вони ніколи не мали статків і не успадковували статки, яких успадкував Дональд Трамп. Зокрема, Ендрю О'Ніл приводить компанію Intel, в якої Дональд Трамп, зібравши суму усіх підтримок урядових, коли треба було рятувати IT-технологічну галузь Сполучених Штатів Америки, оформив їх як 10% частку акцій Intel. Причому у цій ситуації, грубо порушивши закон, звільнив директора, назвавши його всякими неприємними словами, і тепер фактично одноосібно керує компанією Intel. І власнику компанії нічого не залишалося, ніж прийти з поклоном до Дональда Трампа, подякувати його за те, що на словах і на папері уряд Дональда Трампа проінвестував на 10 мільярдів компанію, а тим самим забравши у Інтела колосальні ресурси, тепер домігся того, що Трамп буде керувати Intel, і вже очевидно, що компанія поступово буде зникати з ринку. Причому, як пише Ендрю Ніл, нинішній Intel залишає за собою відчуття лише тіні колишнього самого себе. Зрозуміло, що ще трагічнішою є ситуація з великим гігантом по виробництву мікросхем Nvidia. Причому треба розуміти, що якщо вартість акцій Intel оцінюється в 100 мільярдів, то Nvidia в 4 трильйони. Що ж виробляє тут Дональд Трамп? Для того, щоб дозволити експортувати мікрочіпи, мікросхеми, напівпровідники, що робить Дональд Трамп? Накладає на Nvidia необхідність купівлі ліцензії, причому зобов'язує, щоб 15% прибутків приватної компанії надходили до державного бюджету впродовж бюджетного року. Як ви розумієте, по суті, це стає карманними грошима Дональда Трампа. Під це Дональд Трамп дозволяє найновіші напівпровідники Nvidia постачати до Китаю. Зрозуміло, що найшвидше це відчула на собі Україна, тому що ці напівпровідники потрапили до рашистської зброї. Не випадково удари стали частішими, і удари по Україні рашистських ракет, безпілотників, крилатих ракет балістичних стали набагато точнішими. Ось вам як пов'язані далекі й безглузді рішення Дональда Трампа з ситуацією на фронті. Набагато гірша справа в корпорації Apple в порівнянні з тим, що відбулося з Intel і Nvidia. На початку своєї президентської кар'єри другого періоду Дональд Трамп наклав на Кука, генерального директора Apple, зобов'язання в тому, щоб Тім Кук і компанія інвестували 500 мільярдів в перенесення виробництва обладнання Apple і продукції до Сполучених Штатів Америки. Дональда Трампа не цікавить, що буде з тими фабриками, які працюють у Китаї та в Індії. Було заявлено, що якщо це не буде зроблено, то будуть введені стократні мита. Нещодавно до цих півтрильйона добавили ще 100 мільярдів. Кук, який періодично з'являється в суспільних медіа, стає все сумнішим і сумнішим, бо він розуміє, пише Ендрю Ніл, що кожного дня може задзвеніти телефон, і Дональд Трамп накладе на нього ще більші зобов'язання. Треба розуміти, що освоїти такі суми не так просто, але очевидно, що Дональд Трамп буде висіти над Куком і вимагати від нього різного роду дотування, внесення коштів і так далі. Як то трапилося днями з ініціативою першої леді щодо доступності школярам, студентам, учителям чи викладачам штучного інтелекту, ніби і справа благородна. Але ж, уже взявши на себе 600 мільярдів інвестицій, зрозуміло, що треба шукати ще якісь мільярди, і не сотні мільйонів, і не десятки мільйонів, бо тут масштаби якби стають очевидними і зрозуміло. Тобто стає зовсім зрозуміло, що апетит державного капіталізму і родини Дональда Трампа наростає.
Зрозуміло, що випадок, який трапився з компанією Nippon Steel, яка намагалася купити US Steel, вона таки її купила, придбала у власність. Однак за це уряд Дональда Трампа отримав золоту акцію. І причиною цього стали вимоги. Якщо це не буде виконано, то компанія не зможе оформити у власність US Steel, бо на неї будуть накладені різноманітні грандіозні, як заявляв Дональд Трамп, мита. Nippon Steel нічого не залишалося робити, як погодитися на це. Ви скажете, так це добре і в одному, і в другому, і в третьому випадку щось іде в уряд, щось іде в Пентагон, щось іде в адміністрацію, щось іде в казначейство. Ні. Я хочу нагадати вам, як оформлено літак, який було подаровано монархами Катару. Власне, літак тимчасово перебуває у управлінні Пентагоном, поки його ремонтують. Після завершення ремонту і трати на нього державних коштів літак буде передано фонду Дональда Трампа. До речі, так буде із рішеннями, про які щойно я вам сказав. Ще цікавіша ситуація, і вона стосується напряму нас з вами із компанією по видобутку рідкоземельних металів з Невади MP Materials. Це компанія, яка дійсно має технологію видобутку збагачення рідкоземельних металів. Причому Дональд Трамп тут провернув дуже хитру схему, зобов'язавши Apple купити матеріалів в MP Materials на суму 500 мільйонів. От бачите, як тут ще і ще раз Тім Кук із Apple приклався. Причому зрозуміло, що в всіх цих операціях є доля, яку отримувала родина Дональда Трампа. І зрозуміло, що ніхто ніколи не зізнається, які суми отримував Дональд Трамп. Треба розрізняти у цій ситуації державний капіталізм Рузвельта у тих умовах і державний капіталізм Дональда Трампа. Якщо в тій ситуації Рузвельт змушував працювати справжню конкуренцію і створювати атмосферу, яка дозволяла керувати і не зловживати фінансовим банківським структурам, то державний капіталізм Дональда Трампа використовується для того, щоб збагачувалася родина. Зрозуміло, що Діяльність, подібна Дональда Трампа, не обмежується корпораціями. Вона поширюється в тому числі на посадових осіб, коли законів для нього не існує. Ну, ми вже не одного разу говорили про спробу звільнити керуючу Федеральною резервною системою Лізу Кук. Ну, вона не просто пішла і не відмовилася. В результаті це закінчилося тим, що проти неї відкриті кримінальні справи. Зрозуміло, що ці кроки проти підприємств, проти технологічних компаній, вони повністю повторюють те, що в економічній практиці застосовує Китай, те, що застосовують усі диктатори. Всі вони оточують себе підлабузниками, які виконують будь-які вказівки диктатора і під цьому прихвалюють цього диктатора. Насправді, якщо подивитися на дії Трампа, то він не тільки повторює те, що робить Сі Цзіньпін, він ще й домагається того, щоб це стало загальною державною політикою. І воно стосується і людей, і посадовців, і великого чи будь-якого бізнесу, в тому числі й освітніх закладів. Фактично, кумівство, підлабузництво, репресії проти інакодумців – все це стає інструментами роботи нинішньої адміністрації Дональда Трампа. Все це повністю повторює, як пише Ендрю Ніл, червоних принців Китаю, які оточили політбюро, вище керівництво і фактично за рахунок корупції збагачуються. Окремі судові процеси лише говорять про те, що в Китаї існує так звана дозволена корупція. Загальний підрахунок сьогодні фінансистів, аналітиків фінансових у світі говорить те, що за 112 днів родина Дональда Трампа збагатилася на 2,5 мільярди доларів. Ось так керує нинішній президент Сполучених Штатів Америки. І в цій ситуації будь-який крок використовується для того, щоб заробляти. Зверніть увагу на рішення провести саміт Великої Двадцятки 2026 року в його резиденції в Мар-а-Лаго. Я вже не кажу приклад із катарським літаком, про якого щойно попередньо говорив. Зрозуміло, що ці речі мали програмні засади. Серед оточення Дональда Трампа є цілий ряд не лише підлабузників, а хтивих виконавців волі Дональда Трампа. Один із них – це директор ФБР Каш Патель.
А в 2023 році ним була надрукована книга «Урядові гангстери», де міститься перелік в лапках слово «ворогів» Дональда Трампа. Їх 60 осіб. Серед них в тому числі і ті, про кого я вже казав, кого переслідує Дональд Трамп. Це, зокрема, керуюча Федеральною резервною системою Ліза Кук. Туди ж віднесено і Джона Болтона, якого цими днями обшукували. У цьому переліку є і Джеймс Комі, колишній директор ФБР, Джон Бреннан, колишній директор ЦРУ, Майлз Тейлор, колишній високопоставлений чиновник Міністерства внутрішньої безпеки. І проти всіх цих осіб абсолютно на безпідставній основі відкриваються кримінальні справи. Зрозуміло, що багато хто скаже, що справи відкриті, це не означає, що люди осуджені. Однак особливість ситуації полягає, що точнісінько так діє і Сі Цзіньпін. Ну, для прикладу, як нині Дональд Трамп переслідує Летицію Джеймс, колишнього прокурора штату Нью-Йорк. Пам'ятаєте, у тій справі, де претензія пред'явлена була Дональду Трампу на суму 500 мільйонів доларів. Зрозуміло, що не дивно, чому Дональд Трамп так гаряче бажає помститися. Все це перетворюється на те, що Сполучені Штати Америки живуть політично мотивованою вендеттою, спробою розправитися з губернаторами, з мерами. Все це можна назвати державним капіталізмом в стилі Китаю. Взагалі, цілий ряд аналітиків вважають, що нині відбувається китаїзація Америки. Зрозуміло, що все це можна лише в кінці кінців описати фразою про те, що Дональд Трамп погрожує Путіну, погрожує Сі Цзіньпіню, однак жодного реального кроку він не зробив. Можливо, точнісінько так він буде діяти і проти 60 обвинувачених ним ворогів, так званих в лапках, з американців, які в свій час відкривали кримінальні справи, критикували Дональда Трампа і щось інше. Однак, якби за цим всім не стояло прямий наслідок, це збагачення родини. Бо що б не робили ті, хто критикував Дональда Трампа, вони від цього не мали зиску. А от Дональд Трамп в нинішній ситуації, використовуючи свою посаду президента, явно збагачується. І все це є свідченням того, що Америка потроху в сідає трясовину авторитаризму. І очевидно, що це буде позначатися не тільки на житті американців, а й на функціонуванні світового порядку. Все це так чи інакше буде відображатися на взаємовідносинах між Вашингтоном і Брюсселем, між Вашингтоном і Києвом. І тому в цій ситуації набагато важливіше змикати і тісно стояти в лавах з європейцями і бути тіснішими у співпраці, уже наперед розуміючи, що можливі сюрпризи з Вашингтона, які можуть принести дуже несподівані рішення. Будемо стежити, буду вас інформувати. Але дії Дональда Трампа про запровадження державного капіталізму – це, по суті, є дії для зростання авторитаризму і диктатури в Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, що в кінці кінців система може спрацювати і викинути і Дональда Трампа, і його підходи на смітник. Однак вона може дати збій. Час іде, система стомлюється. Система стомлюється, тому що вона не наповнюється фаховими людьми. А Дональд Трамп і його команда все більше і більше від фахових урядовців позбавляються і в розвідці, і в державному апараті, і в парламентській роботі, що може мати дуже неприємні наслідки, в тому числі і для нас. Дякую, що слухаєте, дякую, що дивитесь. Буду вас інформувати, бо це важливо для нас. Будьте здорові, до побачення. До наступної зустрічі.